Ми зазвичай не кажемо, звідки ми ведемо наш репортаж по допомозі Збройним силам України. Сьогодні це не той випадок. Сьогодні ми з вами присутні в пологовому будинку. Бо саме тут, в пологовому будинку, народився 206-й батальйон о 11:30 24 лютого. І на сьогоднішній день з 206-го батальйону вийшли командири бригад, командири батальйонів і фантастичні люди. Бо тут зібралися тоді добровольці, їх зібралося 8 сотень в перший день. Коротше, на четвертий день їх вже було більше 2000.
Техніка, яку ми сьогодні отримуємо, вона вкрай необхідна для нас, для військовослужбовців. Чому? Тому що вони сьогодні на вагу золота, ці автомобілі, і вкрай необхідні для того, щоб виконувати ті завдання, які на сьогоднішній день стоять перед нашими всіми Збройними силами.
Вона може використовуватися як для перевезення особового складу, так і боєкомплекту. Взагалі універсальна техніка. Дуже вам дякуємо.
А що у вас зараз замість такого? Чи взагалі нічого нема?
Ні, частково є у нас залишки техніки Радянського Союзу, яка вже морально застаріла, але вона рухається ще. Ну і частково те, що там надається волонтерська гуманітарна допомога.
Додаткові очі – це на вагу золота також, на полі бою.
Ну, дивіться, ми сьогодні повинні переходити на нові методи ведення війни. Це наші очі, їх можна використовувати як доставку, як розвідка і все решта. Все вона буде використовуватися для збереження життя наших військовослужбовців. Ми сьогодні готували батальйон не для захисту України. Ми сьогодні готуємо батальйон для звільнення України. Захист був в прошлому році. І ми повинні робити все для звільнення України.
Я дуже тішуся, що сьогодні добрі і старі друзі зустрічаються. Зустрічаються для того, щоб разом воювати, зустрічаються для того, щоб пом'янути тих, хто пішов. Я написав вчора про Юру Каракая. Він нагороджений посмертно орденом за мужність. Завтра ми будемо згадувати Гліба Бабіча. Вони всі з 206-го. І це дуже важливо, щоб наші серця були відкриті. Слава 206-му батальйону, слава Збройним силам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Але перемога буде все одно за нами. Ми всі переможемо, тому що з таким народом да, ми переможемо.
З таким надійним тилом, да, з такою підтримкою, то ми не переможемо.
Ми зобов'язані перемогти.